Друзі, всім ще раз добрий день. Так, я приїхала на другий показ. Це у нас двокімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Наукова. Так, п'ятий поверх п'ятиповерхового будинку, квартира двокімнатна, вона без ремонту, але у неї гарна ціна 26 500 доларів. Можливо, буде ще торг. От, тому вам показую першим. Хочу з вами поділитися от, ось таким, <laughs> не знаю, як це натюрморт, не натюрморт, ось бачите, як все зайнято, одні голубі. <laughs> І ось такий красивий двір. Тут у нас і Карлсон, і, ось бачите, як його там звати, Леопольд, і Гена. Так, ну ось в такому будинку ми будемо дивитися квартиру. Він теплий, і я йшла від метро 8 хвилин.
Квартира розташована на останньому поверсі, на п'ятому. Цегляний будинок. Так, це у нас санвузол. Квартира під ремонт. Так, вона на п'ятому поверсі та ще плюс кутова. Так, це кімната номер 1. Тут є ще додаткове місце для зберігання речей. Це кімната номер 2. Площа квартири 44 метри. Це кімната з балконом. І кухня. Кухня 6 метрів. У квартирі є газ. Газова колонка, у вас завжди буде гаряча вода. Так, ось така кухня невеличка. І ще раз покажу вам санвузол.
Друзі, і рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Квартира, купують квартиру таку, як більш для вложення грошей на будуще, для своїх дітей, тому що це центр, і потім, коли настануть гарні времена, якщо вони настануть, за таку ціну квартиру в центрі вже не купиш. Ось, тому квартира нам сподобалася, але треба порахувати всі затрати на ремонт, скільки він вийде, тому що там ще потрібно дах ремонтувати повністю. Ось, тому ми думаємо. Ну, а я їду далі, тому не перемикайтеся, со мною завжди цікаво.